Слухайте, я ж вперше побачила, які вікна, вікна в гайках. <laughs> Того, що дивишся, шукаєш спасіння на цих ходулях. Згадалися всі танцюристи, а, всі, що балет танцюють. Це ж треба постійно посміхатися, а посміхатися, знаєте, непросто. Тобто легкість на обличчі <laughs> не просто досягається. То, що тяне вниз разом з тягарем на ногах, тяне вниз цю посмішку і вираз обличчя. <laughs> Ну нічого, нічого, зато будемо тренуватися, будемо сильніше. А слухайте, не тільки сильніше, ще ж гарніше будемо. Більше поваги до себе, що в такому режимі ти теж можеш. В такому стилі ти теж можеш. Це дуже класно. Да. І взагалі не холодно. <laughs> Який холод, бляха. Теж плюс, не холодно. Ну і друга швидкість. Швидкість пересування капець, яка повільніша. Ти так пливеш, як корабель, а не так миттю, як хто? Як риба в воді. Все, я вже мокра з цією ходьбою. Знаєте, якщо ви побачите дівчину, яка йде, і вам буде здаватися, що в неї вираз обличчя незадоволений. Вона така, може, капризна, угрюма і така, типа, не підступайся до мене. То ви подивіться, чи вона часом не йде на підборах. Може, вона єлі ноги волочить вже. Знаєте, це мені нагадує, як я колись бігла в ураган, і, бля, червоне вже. А я йшла, коли було ще зелене. Йшла в ураган, коротше, в завірюху таку. А, серйозно. І кожен крок важко було ступати, тому що вітер заважав. Але так крок за кроком і просуваєшся, просуваєшся до мети. Бачите, інакше, повільніше все. Почала йти, було зелене світло. І я зазвичай давно вже проскочила б на зелене швиденько. А тут реально пливеш, як корабель якийсь, а не мчиш, як риба крізь воду, впевнено. Що тут у нас дерево, яке виросло? Його не видно. Будь-яка причина хороша, щоб зупинитися і передихнути. Реально вже все мокре. Це капець.
Як корона.